Ой, в полі, в полі вишня стояла, Рождество твоє, вишня стояла.
Третій рік поспіль працівники Рівненської обласної клінічної лікарні організовують благодійний різдвяний вертеп, збираючи кошти, які будуть спрямовані на закупівлю автомобіля для сина однієї з працівниць медичного закладу. Мереживо традицій українців від Миколая до Йордану, котрі наповнюють душу вірою у добро та диво. Саме так учасники описують сезон традиційного різдвяного вертепу.
Ми відклали в сторону всі наші професійні справи, наскільки це було можливо, відкоригували графік операцій і займаються тим, чим займаються порядні християни в цілому цивілізованому світі останніх дві тисячі років. Прославляємо новонародженого Христа і донатимо на Зе Ес У.
За два дні вже вдалося зібрати майже сто двадцять п'ять тисяч гривень. За ці кошти буде придбано автомобіль для Ярослава, сина Ольги Старко, молодшої медичної сестри обласного центру реабілітації, яка вже три роки бере активну участь у благодійному вертепі. Ярослав боронить Україну на Покровському напрямку, і допомога для нього та його побратимів завжди на часі.
Моя дитина знаходиться на бойових позиціях ще з дев'ятнадцятого року, відстоює нашу державу, наш суверенітет незалежності. Ось вони багато в чому потребують. Ось, і на цей раз в мене от обласна лікарня підтримує мого сина і наших хлопців.
Родина за столом відчиняє ангел двері позолоченим крилом.
Кілька місяців кропіткої підготовки, написання унікального сценарію, репетиції, пошук рідкісних колядок – усе це заради однієї мети – допомоги українським воїнам та наближення перемоги.
Вони в своєму напруженому графіку знаходили трішечки часу для того, щоб поспівати, вивчити нові колядки. З місяць часу ми вивчали колядки. Я дякую усім учасникам колективу, що довірились мені, повірили, а я повірила в них.
Створювати різдвяне диво працівникам медичного закладу допомагали рівненські артисти. Етноспівачка Галина Куришко зазначила, що збереження українських традицій – це внесок у майбутнє та перемогу, яку ми наближаємо.
Дуже мені приємно і велика честь долучитися до такої справді важливої, потрібної в наш час справи і бути, нести оцю коляду, цю традицію в люди і, звичайно ж, збирати кошти для наших хлопців.
На придбання автомобіля для Ярослава потрібно зібрати двісті сорок п'ять тисяч гривень. Долучитися до доброї справи можуть всі охочі за реквізитами, які ви бачите на екрані. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.